Тому що коли ви залучаєте європейські кошти, ви будете залучати, тобто це вже більш інституційні кошти, вам потрібно показати певний track record.
Угу.
Це Люксембурзький RAIF є сенс інвестувати, якщо у вас капітал під управлінням хоча б 200 мільйонів. Ми коли говорили з різними підрядниками Люксембургу, там говорили, ну, десь 150 вони, ну, це взагалі ні про що, да.
Угу. Не цікаво. Угу.
Тому ОАЕ – це класна юрисдикція, аби почати. Тобто ОАЕ доволі просто по цінам глобально, по тому, що вам потрібно, по тому, що вам потрібно в контексті от певного substance а.
Угу. Угу.
Фактично, вам для заснування фонду в ОАЕ, якщо ми говоримо про венчурний фонд, вам потрібен лише директор.
Да.
Все інше можна на аутсорс. Комплаєнс-офіцери, CFO, все можна на аутсорс віддати. І є підрядники, які допомагають з аутсорсом.
Які це під ключ роблять?
Фактично так.
Окей, але коли ми кажемо, що умовно я хочу заснувати венчурний фонд в ОАЕ, це означає, що я маю стати по факту коашкою. Ну, спочатку, да, фанд-менеджером.
Фактично так.
Це означає, що я маю зареєструвати структуру або як фізична особа, або як якась там компанія. Я маю отримати ліцензію фанд-менеджера, правильно? І потім виступити генеральним партнером в цьому в LP-шці, да, де limited партнером буде хто?
Тут, до речі, про класичну структуру фонду, що також важливо, так.
Да. От як вона виглядає, да.
Дуже часто цим першим limited партнером, тобто той, хто дає seed capital, початковий капітал, є також афілійована юридична особа з GP, і вона туди може заходити на умовах, наприклад, є ж класична розподіл доходу від фонду 2/20.
Так. Так.